Всіх вітаю в Car Driving Online, де онлайн така ж приставка, як mobile, хоча мультиплеєр тут все-таки є. У головній ролі сьогодні буде тільки ВАЗ, бо це найцікавіше в такому континенті. Можна вибрати житло, з тим, що у нас зараз ніякий екстер'єр, інтер'єр, меблі ми вибрати не можемо, навіть оглянути варіанти. Хоча я би, мабуть, спочатку поставив огорожу, а потім вже почав будувати. Звичайно, не останню роль грає наш персонаж. Я його приодів, навіть зробив зачіску. Взуття тут немає, бо вона саме зручне, щоб натискати на важкі гальма класики. Та й грошей якраз впритик і вистачило. З тюнингу мені вистачить колір охри та колеса. Все як у справжніх «Жигулів». Спереду такі, ззаду інакші. Але все подібно до того, що штампували в Радянському Союзі. Дві мапи – столиці Індонезії та Індії. Виберемо Нью-Делі. Зразу бачимо, у нас є власне паркувальне місце та сарай. Звичайно, зайти туди ми не можемо, та й для чого розчаровувати ще більше. Навіть підпригнути змоги не маю, щоб роздивити щось. Ну спати, звичайно, краще в машині. Я ще нікуди не поїхав, а вже пропонуєте мені евакуюватись. В інвентарі я нічого побачити і не надіявся. Ну так, звісно. Праворульний «Жигулі» в Індії. А міг би вже під автобус упасти і, можливо, переспавнитись в іншій країні. Оце я мігрант мігранув. Спорт-режим, коробка автомат, але бензику треба знайти заправку. Номера, як в Союзі, квадратні, тільки білі. Виворіт, мабуть, всьому рульовому капзда. І що за муляж механіки? Огляд від першого лиця ніякий. Гудок з ксеноном. Виїжджаємо на осліп. Спорт не дуже хочеться вмикати, зовсім не реалістік. І так у всіх іграх ми завжди швидше за трафік, а тут ще й «Жигулі». Ну, серед вибору авто мені тут BMW сподобалось, класичне старе. Синхронно красиво повертаємо. Є шкала голоду, витривалості і води. Але як ми будемо поповнювати витривалість? В машині на заглушеному я не поповню. А зайти в ту халупу на своїй земельній ділянці неможливо. Не знаю, що буде, коли у мене полоса впаде в нуль. Мабуть, буде як мотордепот. Не критично, але на повороті як заплющу очі, а кермування тут бажає кращого. Заправку б знайти по дорозі.
Праворуч бачимо, на якій передачі їдемо. Зараз в нас таксі режим, хай копійка помагає нам назбирати на хай-тек з джакузі. Через 10 метрів круто поверніть направо. Так, трохи не туди. Останні бабки на шмотки. Оконфузився перед клієнтом. І знову дивись рекламу. Ми щось сьогодні маємо заробити, окрім потратити. І не забувати, що в нас лівостороннє. Чомусь туди проїзд заборонено. А так не заборонено. Де наш щасливий пасажир, якому випав шанс проїхатись на совєтській копійці? Ого, жит площа. Походу, це мені повезло. Серйозний мужчина. Придворний якийсь. Ура! Маю пасажира. Тепер маю від нього получити гріш. Чекайте но, дещо перевірю. Бутафорія, ганебно. Думав, хоч ополоснусь. Ну, за хороші чайові можна й притопити. Давайте бонуси за такі трюки. Жертвуючи людиною, у якої позаду ні підголовника, ні паску безпеки нема. А я ще й по часу не встигаю. Попробуємо місії. Оу, хоч і на якійсь іномарці поїжджу. Ага, зовсім не можна вимикати спорт. Та хоч клікер налаштуй, сама поїде. Які трюки, яке мистецтво. Спробуємо ще заїзд. А суперники? Їх нема?
Я думав, тут зі мною будуть змагатись, а я змагаюсь тільки проти трафіку. От тобі й Driving Online. Створити ти сервер то можеш, але ніякого онлайну тут не буде. Правда, цю гру я хотів знову ж таки відзняти ще до того, як пішов з Ютуба на 2 роки, але то таке. Дякую вам за перегляд, все, що можу додати на кінець. Гра непогана, з продуманим геймплеєм, скучно не буде, якщо вам особливо подобаються симулятори з правим кермом та можливостями збирати на щось, окрім авто. От мені було в кайф катнути по Нью-Делі на Жигулі, потаксувати, наче приїхав на заробітки, такий собі гастарбайтер. Непогано. Дякую, що додивились, почуємось в наступному відео.